дев'яносто восьмий пішов. Вже закінчив, вже, вже шість місяців.
Зараз ми, зараз ми попри...
Помийте жабу, погустіть.
Добре, добре, все. Я знаю, Ярослава. Так, Ярослава Данилівна, виставляйте ручку, пробуйте, що я сьогодні принесла.
Дякую. А в хаті нема.
Ярослава Данилівна, я потім вам скажу, добре?
А то останнє. Бачите, ви будете на подобі.
Велике значення має те, що людина тебе чекає. От ти знаєш, що тебе чекають. Як би тобі не було важко, чи там дощ падає, чи якісь негоди погодні, ти йдеш собі, бо ти знаєш, що ти прийдеш, загрієшся, отрим...
І ти потрібна. Вона щаслива, що вона людині зробила добре. А я щаслива, що вона до мене прийшла. Моє золото.
Прийде, так? Давай, став на ялинку. Молодець! Перша наша сніжка прийшла. Я працюю в джерелі вже з дві тисячі дев'ятого року тут. Наша група є наймолодша, ми маємо діток від чотирьох років до десяти. Якби не ті діти, то я би не ходила сюди на роботу ні за які гроші. Тому що ти від дітей отримуєш стільки позитиву, стільки енергії, що, напевно, я не знаю такої роботи, від якої би ти стільки отримав.
Був тільки паспорт і код, а все залишилось там, у Бахмуті. І речі, та все.
Ми допомогли йому зразу з одягом, взуттям. Це така була перша допомога. А вже пізніше ми йому допомагали з оформленням, оформленням всіх там соцвиплат і так далі.
Кристиночка, не знаю, це файна дівчинка весна.